Пане Іване, рада вас вітати в нашому етері. Слава Україні!
Це дуже навзаєм. Вітаю, дякую за запрошення. Героям слава.
Тож, Остап Стахів, третій рік війни. Вже неодноразово обшуки, антивакцинаторська діяльність, підривна діяльність в царині мобілізації, так, антимобілізаційна діяльність, проросійська позиція і антиукраїнська позиція, скажімо так. Просто цікаво, <laughs> чому, на вашу думку, так довго якось його не могли притягнути до відповідальності, скажімо так. І жодного разу він навіть не отримав ні вироку, і справа до суду не дійшла. Ну, тобто вироку не було до суду, доходила справа. От, на вашу думку, чому?
Ну, дивіться, є два концептуальні пояснення, чого це відбувалося. Ще раз, я не хочу бути ані адвокатом, ані прокурором в цій справі. Ну, є слідство, хай вони вирішують.
Ну, так.
Перше, от те, що особисто я бачив, взагалі, не по цій справі, коли для суспільства щось є дуже очевидно, от просто, ну от воно от біле і все, або навпаки, чорне на білому, все зрозуміло, але у слідчого банально немає з чим йти до суду і там притягувати цю людину до кримінальної відповідальності, окрім обурення суспільства. Бо окрім обурення суспільства треба щось ще внести, якісь там документи. Просто написати рапорт, довідку про те, що ця людина, він там проводить антиукраїнську діяльність. В чому це виражає, викладається, в яких його діях, як це було задокументовано, чиїми показами підтверджується, якими експертизами це підтверджується. Я частково можу пояснити, можливо, не було там якихось експертиз, або експертиза не могла достеменно встановити, що в його словах містяться заклики до повалення конституційного ладу там, і так далі, і так далі. Це одна складова може бути. Інша складова, ну, на жаль, не дуже приємна, що, можливо, була або є присутня людина або група людей, яким важливо, щоб ця людина залишалася на свободі і робила ту діяльність, яку він робив до останнього часу. Ось на відкуп вашій поважній аудиторії залишають ці дві версії, що їм більше до вподоби. Можливо, щось у вашій аудиторії є там третє запропонувати, тому із задоволенням подивимося і третю версію.
Цікаво, до речі, друга версія така, можна сказати, несподівана. Але, ви знаєте, тут ще в цій справі мене здивувало, там дві статті, здається, різні. І одна з них шахрайство, тому що він видавав оці посвідки журналістські, видання, яке вже там не функціонує, скажімо так.
Угу.
Але чому саме шахрайство, а не, ну, наприклад, підробка документів? Та? Це ж підробка документів. Це не...
Таких посвідчень не може бути.
Ну, дивіться, там же ж є різні склади злочину.
Угу.
Підробка документів – це пред'явлення завідомо підробленого документу.
Угу.
Тобто, уявляємо собі, наприклад, якщо б він би мав на озброєнні, скажімо так, посвідчення, наприклад, працівника Служби безпеки України і показав би його, наприклад, на блокпості. Там, хоп, показує, пред'являє, і там уважний працівник там, Нацполіції придивляється і каже, та ні, тут щось і дата якась перебита, і якось шрифт не такий. Я буквально там 2 години тому зупиняв співробітників СБУ, вони показували посвідчення, вони геть інші. І він викликає, наприклад, оперативно слідчу групу, вона приїздить на місце, телефонують в обласне управління СБУ, кажуть, слухайте, у вас тут такий номер, там, наприклад, ВК 3017. Є таке посвідчення? Кажуть, та ні, у нас серія взагалі інша, ВК, це взагалі не Львівське управління, а там сказано Львівське управління. О, все. Це підробка документів, це зрозуміло. Шахрайство, він тут збирав гроші з людей, він їм обіцяв надати, ну, посвідчення цього, господи, журналіста, і, ну, що він начебто є працівником засобів масової інформації. Хоча насправді цього засобу інформації вже ЗМІ вже не існувало, воно ліцензії позбулося. Тобто зараз його дія вбачається ознаки складу злочину, передбачені статтею шахрайство. Не факт, що це кримінальне провадження зможе добігти до суду, а ще й, наприклад, пройти через всі судові інстанції, бо якщо адвокати в нього будуть дуже добрими, зубастими, то вони будуть цю справу гойдати і вліво, і вправо, з різних боків, намагаючись показати, що процесуальні якісь норми були порушені, терміни були порушені, тобто процесуально розвалювати цю справу. Ми повинні бути до цього готові.
Ну, знаєте, тут ще цікаво, ну, бо, вочевидь, казати, що там Остап Стахів з огляду на його заслуги, складно його так назвати корисним ідіотом, швидше за все, це якась позиція, можливо, навіть імовірно можна припустити, кимось профінансована. І отут цікаво, чи не може вона бути профінансована саме з Росії, і загалом, як би це могло би відбуватися, так? Ну, вочевидь, там ніхто там в Росію не попадеш, та гроші не забереш і не привезеш. Тобто, чи це має бути зв'язківець якийсь, чи це через співпрацю з якимось проросійським цим контингентом політиків колишніх і так далі, які ще тут полишалися. От як це загалом може фінансуватись, на вашу думку?
Ну, давай так, ми не звинувачимо цю людину ніяких злочинів.
Ні, ми не звинувачуємо, ми припускаємо.
Ну, бо є слідство. Ні, я просто для вашої аудиторії ще раз. Є слідство, яке повинно встановити, там, він винен, не винен, бо досудове слідство – це ще, ну, досудове слідство розбираються, потім до суду передати.
Так.
Окей, як загалом, без прив'язки до цього пана, як загалом це може відбуватися? Різними моментами. По-перше, людина може співпрацювати з Російською Федерацією на ідейних засадах. На ідейних засадах, тобто безкоштовно, як казав один відомий мультяшний герой, безвозмездно. От так він міг працювати. Просто тому що, наприклад, йому не подобається те, що відбувається в Україні, і він готовий це все руйнувати без оплат. Ну, таких прикладів безліч, все це є. Або, наприклад, готовий працювати оплатно, але у вигляді якоїсь посади після того, як він каже, цей режим буде зруйновано, і прийдуть нові люди, і його призначать, наприклад, там, не знаю, міністром економіки. От їм пообіцяли, живих грошей по факту в нього немає, ідея в нього раз, плюс обіцянка майбутньої посади. Може бути ідеально. Що ще може бути? Якщо ми кажемо безпосередньо за матеріальні ресурси, які передаються, вони можуть передаватися особисто йому в руки, наприклад, там через різні підпільні моменти у вигляді організованих злочинних угруповань. Просто приїжджає людина, передає йому пакунок, там, наприклад, 10 тисяч доларів. Хтось йому передав через знаєте, така система Хавала, вона є на Близькому Сході. Це така основа банківської системи, коли вам не треба було вести там в попередньому, там, не знаю, 15 столітті кудись там золото, гроші, ви просто заходите до найближчого там, не знаю, скажімо так, маклера, залишаєте йому цей пакунок, він дає вам розписку, що він взяв від вас там 100 золотих, ви їдете там до Мілану, і там його партнер видає вам ці ось 100 золотих. Тобто така ось основа хавала. Вона зараз є на Близькому Сході, вона все працює в Ірані. Могла бути така історія. Хтось з Москви передав, а тут йому вже передали безпосередньо. Може бути. Це може бути криптовалюта різноманітна. На його анонімний гаманець кудись щось капнуло, пів біткоїна, чверть біткоїна, цілий біткоін. І потім він його вже переводить в нормальну валюту, фіатні гроші і використовує, там, купляє iPhone 16, ну, звісно, вже не встигає купити 16-й iPhone, там, не знаю, Мазераті, що завгодно, або просто там стейк придбати, поїсти з червоним вином. Це все може бути. Можливо, просто гроші йдуть на карту, на якусь від там третіх людей, які є в Україні, які співпрацюють з Російською Федерацією, і вони виступають в ролі банкірів. Тобто різні моменти можуть бути.
Але цікаво, знаєте, знову ж таки, повертаючись до першого запитання, так, ну, третій рік війни різні люди ведуть підривну діяльність, як бачимо, так, бо час від часу когось ловлять, викривають і так далі.
Так.
От чому, скажімо так, служба Божа наша, це вони не доопрацьовують, чи їх так настільки багато, що вони з усіма не дають собі раду цих консерв, знаєте, які полишалися тут і час від часу десь вистрілюють. Чому цей процес так повільно йде? Чи він не повільно йде? От як Ваша оцінка цього?
Дивіться, я можу вам пояснити ще раз, не виступаю адвокатом своєї колишньої організації, але, по-перше, людей не так вже й багато, справ безліч. Давайте так, от те, що суспільство бачить у відкритому доступі, взагалі, от там когось затримали, ну це, можливо, відсотків десь 15, максимум 20 від того, що взагалі циркулює в організації, в Службі безпеки України, там якісь внутрішні документи, якась інформація. Є багато моментів, коли є така підозра, не маю на увазі не процесуальна, от підозрюю, що ця людина, можливо, він співпрацює з росіянами, але жодних фактичних доказів його причетності просто немає, не можуть встановити. Він дуже обережний, ця людина або група людей. Вони перевіряються від постійного спостереження, оглядаються, там роблять заплутані маршрути. Тобто, по факту, він нічого не вчинив, не створив, але веде себе дуже-дуже підозріло. І в залежності від рівня підготовки агента Російської Федерації, його можна там вираховувати від декількох тижнів до там рік-півтора. Це дуже-дуже так. От просто це дійсно може бути півтора року розробляти шпигуна, якщо він особливо дуже підготовлений. І це кропітка робота, це не корупціонера, що побачив гроші, все, хапається. Повинен бути доказ, що він виконує завдання іноземної розвідки, зафіксовано. В крайньому випадку якісь його покази повинні бути, зловити на гарячому і змусити його дати там покази, що він себе там викрив повністю. Це може бути. Інша сторона – це коли ці агенти в Україні з'являються знову і знову. Не таємниця, що Російська Федерація вербує їх постійно з коліс. От прямо зараз ми можемо з вами спілкуватися, і десь в якомусь анонімному месенджері відбувається вербовка чергового агента Російської Федерації на території України. Це дійсно може бути. От там Служба безпеки затримує людей, які були завербовані наприкінці 23-го року, в квітні, травні 24-го року. Тобто, ще раз, робота в них йдеться, і от це постійно треба їх виловлювати. Не можна сказати, що всіх виявили, всіх зловили, все, нових більше немає. Ні, вони вербуються серед наших з вами співвітчизників.